У нього був друг, невіруючий друг. Вони росли разом в дитинстві, і Георг Мюллер молився за його спасіння. І чим більше він молився, тим нестерпнішою ставала поведінка його друга. І він пиячив, вів таке розпусне життя, гультяєм був. Минали роки, і люди, які знали їх обох, питалися Георга Мюллера: «Ти що, ти все ще за нього молишся?» І він відповідав: «Я не просто молюся, я й на секунду не допускаю, що він буде неспасенний». Він молився за спасіння свого невіруючого друга 63 роки і 7 місяців. Хто з нас молився стільки? І своїми фізичними очима спасіння друга не побачив. Його друг покаявся в нього на похороні. А яка різниця? Ось що означає бути непохитними. Чи є в нас ця непохитність до віри до Господа?